У Запоріжжі відбувся чемпіонат області з боксу. Змагання традиційно пройшли у центральному клубі міста бойових рукавичках. За нагороди протягом змагань боролися понад півтори сотні боксерів. Причому змагання пройшли серед спортсменів у трьох вікових категоріях – юнаків, юніорів та молоді. Таке об'єднання відбулося вперше за довгий період часу. Рішення про такий формат прийняло керівництво обласного осередку Федерації боксу України з конкретною метою.
Прийняли такий висновок, що треба зібрати одразу три вікові категорії, щоб подивитися, скажімо так, відсіяти, хто з них є достойний рухатись далі на змагання більш як, ну, високого рівня, а кому треба ще трош, трішечки позайматися, скажімо так, боксом, щоб дотягнути свої навички. Тому це рішення було прийнято колегіально. Зібрали сьогодні всіх, будемо дивитися, вибирати, щоб подалі відправляти їх на наступні змагання.
Інша мета такого формату заходу – подивитися, наскільки запорізькі спортсмени і тренери налаштовані підтримувати свій рівень тренувального процесу саме в умовах передфронтового міста. Адже в багатьох видах спорту вихованці та їхні тренери залишили Запоріжжя. Але в боксі робота триває. Не в звичайному режимі, проте є. І це показав як кількісний, так і якісний склад учасників звітного чемпіонату.
Явка увеличивается с каждым чемпионатом области. На этом чемпионате области у нас э, около ста пятидесяти участников. Это означает, что бокс в городе Запорожье, несмотря на ситуацию и военное положение, он развивается, активно развивается. Поэтому на сегодняшний день это отборочный тур, чемпионат, чемпионат области, это отборочный тур чем, перед чемпионатом Украины по юношам. Ну и тут же мы проводим параллельно и по юниорам, и по молодежи.
Звітний чемпіонат області продемонстрував ще два ключових моменти. Перший з них якраз і є причиною потужної явки юних боксерів як на нинішній чемпіонат, так і на попередні старти цього року. Це робота тренерського колективу, який останнім часом значно поповнився.
У нас такий сплочений колектив е, з великим вже опитом працівники і дуже молода, молоде покоління тренерів, які працюють разом. І ми, я вважаю, кра- дуже кращі результати показуємо, ніж в минулому році.
Інша складова. Хоча більша частина Запорізької області знаходиться під окупацією, тим не менше багато спортсменів з тієї території представляють свої міста та селища, тренуючись в обласному центрі. Головний приклад – Мелітополь. У Запоріжжі запрацював боксерський клуб з одноіменною назвою. Старший тренер – мешканець краю Черешні Дмитро Стоєв. Він учасник бойових дій, має військові нагороди та поранення. Саме вони вивели його з ладу військових. Але це не завадило Дмитру повернутися до тренерської роботи. Знайшов приміщення у Запоріжжі і знову працює з молоддю. Боксерський клуб «Мелітополь» запрацював лише близько двох місяців тому, але боксери вже виступають на обласних змаганнях.
З, з лютого місяця почали підготовку і зараз вже будемо на цьому чемпіонаті області вже дивитися, що у нас вийшло за два з половиною місяці роботи. Ну, бої покажуть, чому, як ми відпрацювали, що у нас є, ну, на цей момент.
За підсумками чемпіонату області були визначені не тільки чемпіони у своїх вагових категоріях, а й кращі боксери в кожній з вікових груп. У юнаків приз за кращу техніко-тактичну підготовку здобув Єгор Ібраїмов. Серед юніорів Богдан Пухир, у молоді Ілля Нікітін. Усі троє представляють боксерський клуб «Бойові рукавички». Тепер у них різні плани. Юнаки готуватимуться до чемпіонату України, що пройде вже у травні. Юніори і молодь працюватимуть прицілом на осінь. Головні старти у них почнуться вже тоді.